Як Бібі відвідав виставку роботів. Одного разу Бібі поїхав на міжнародну виставку роботів. Він сів на літак і прилетів у велике місто.
Вау, оце круто!
Ваш квиток, будь ласка.
<laughs> Ось він.
Проходьте, будь ласка.
<laughs> Як чудово!
Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Робот – це автоматичний пристрій, який здійснює механічні операції. Сьогодні роботи працюють на заводах, у лікарнях. Вони допомагають поліції та військовим. Про роботів знімають фільми, мультики, пишуть книги і пісні.
Ух ти! Ніколи такого не бачив. О!
Доброго ранку. Чим я можу вам допомогти?
Тут стільки усього цікавого. Куди б ви порадили мені піти?
За кілька хвилин почнеться шаховий турнір. Робот-шахіст запрошує всіх охочих зіграти з ним у шахи. Виставковий майданчик номер 5.
Ух ти! На це обов'язково треба подивитися. Дякую. Справжнісінький робот-шахіст. Ніколи ще не бачив такого.
Запрошую вас зіграти зі мною в шахи.
Шахи – це настільна логічна гра. Цю гру вигадали в стародавній Індії. Робот-шахіст трішки неуважний. І він заплутався у настільних іграх. Для того, щоб зіграти з ним у шахи, нам треба правильно вибрати настільну гру. Що ж нам вибрати?
Це карти. Нам ця гра не підходить.
Доміно?
<laughs> Я вмію зводити будиночки з доміно, але робот-шахіст не вміє грати у доміно.
Так, саме те, що нам треба. Бібі дуже старався, але робот-шахіст – сильний суперник.
Ось так.
Через кілька хвилин гри він переграв Бібі.
А я так.
Шах і мат. Ха-ха-ха.
Але Бібі зовсім не засмутився, адже зіграти у шахи з роботом-шахістом було дуже цікаво.
<laughs> Дякую за гру.
Щойно Бібі попрощався з роботом-шахістом, його увагу привернув гучний голос. Увага! На виставковому майданчику номер 10 демонструється сучасний робот-помічник.
Робот-помічник? Це дуже цікаво.
А який маршрут обрати Бібі, щоб побачити робота-помічника?
Ні, це цифра 1. Вона може застосовуватися в електронному годиннику. Нам вона точно не підходить.
Число з двома нуликами.
Це число 100. Дуже велике число, а нам треба 10. Так, це число 10. Саме те, що ми й шукали.
Друзі, завдяки вашій допомозі Бібі знайшов правильний маршрут.
Ого, який корисний робот! Мені б такий помічник дуже згодився в майстерні. Гарна робота, напарнику. Робіку, апорт? Хороший, хороший робот. Ти мені дуже сподобався.
На виставці було дуже цікаво. Бібі дізнався багато корисної інформації про роботів. Він допоміг роботу-шахісту і знайшов нових друзів. Але вже час повертатися додому.
Як добре, що я відвідав виставку роботів. Я неодмінно ще раз сюди приїду.
Як міняти колесо автомобіля?
І один, і два.
У Бібі був кінець робочого дня, і він прибирав у своїй майстерні, коли до нього приїхав новий клієнт.
Ого. Так. Ух ти.
Бібі помітив, що автомобіль чистий, аж блищить. А він одразу подумав, що це не дарма, і спитав.
Ти аж блищиш. А з якого приводу?
І автомобіль розповів про те, що йому прийшов лист із села від бабусі, в якому вона пише, що давно не бачила улюбленого онука і чекає його у гості.
А, класно.
І те, що він за нею теж дуже скучив. Але село дуже далеко, і дорога чекає довга. Хто зна, що може статися. Особливо автомобіль переймався, що може проколоти колесо і не зможе його поміняти, бо не вміє.
А.
А він хотів попросити Бібі розповісти, як правильно поміняти колесо.
Та без питань. Із задоволенням навчу тебе. Його.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Отже, перед нами автомобіль. Ну, наприклад, це ти. Щоб поміняти колесо, нам треба підняти тебе домкратом. О, тепер нам нічого не заважає і можна міняти колесо. Наступний етап. Треба підібрати потрібний ключ, щоб відкрутити болти, якими кріпиться колесо.
Може, цей?
<laughs> Ні, цей надто маленький.
А може, тоді цей?
Цей ключ надто великий.
Ну, тоді, можливо, цей?
Так, цей ключ нам якраз підходить. Але буває, що болти дуже важко відкрутити одним ключем. Тому застосовують такий неймовірно простий, але водночас ефективний метод – важіль. На ключ надягається довга трубка. Тепер залишилося взятися за трубку у потрібному місці і повернути ключ. Ну що, друзі, хто підкаже, де треба взятися за трубу, щоб відкрутити тугий болт?
Напевно, тут.
<laughs> Ні, це те ж саме, що намагатися відкрутити болт лише ключем.
Можливо, тоді тут?
Ні, труба набагато довша. Є трохи кращий варіант.
Ну, тоді тут.
Саме так. Так буде найпростіше відкрутити будь-які болти. Ура! Ми відкрутили усі болти. Тепер знімаємо колесо і ставимо на його місце запасне. Вставляємо болти і гарненько їх закручуємо. До речі, під час закручування болтів не можна застосовувати важіль, бо тоді можна закрутити їх надто сильно і вони можуть зламатися. Закручувати потрібно просто одним ключем. Ну що ж, це усе. Тепер ти зможеш сам поміняти колесо і не боятися проколів на дорозі.
Майстерня БіБі.
Сподіваюся, що ти без проблем дістанешся до своєї бабусі, і тобі не доведеться міняти дорогою колесо. Нехай щастить!
Завдяки Бібі автомобіль навчився міняти колесо на запасне, і тепер йому не страшно проколоти колесо на дорозі. А ще він навчився застосовувати важіль і може відкрутити будь-які болти і гайки. Дякуємо, Бібі! Як Бібі допоміг позашляховику стати монстр-траком. Якось звичайний позашляховик їхав додому. Коли він піднімався вгору, сталася неприємність. У горах іноді бувають обвали. Добре, що у цю мить позашляховик був далеко. Він хотів було проїхати через обвал, але не зміг. Такими темпами позашляховик ніколи не дістанеться додому. Треба їхати в майстерню Бібі і робити тюнінг. Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. У цей час Бібі закінчив ремонтувати чергову машину і вже збирався зробити невеличку перерву. Бібі не побачив ніяких пошкоджень на позашляховику, тому спитав.
Що сталося?
І позашляховик розповів про свою пригоду.
Так.
Про те, як він їхав дорогою, про те, як стався обвал, і про те, що тепер він не може дістатися до власної домівки.
Угу. Ага.
Бібі швидко знайшов потрібне рішення.
Не хвилюйся, цю проблему легко владнати. Давай зробимо з тебе монстр-трак. Тоді переїхати через каміння тобі буде за виграшки. Але з чого ж почнемо? Давайте спершу піднімемо машину на підйомник.
Майстерня БіБі.
Почнемо із заміни коліс. Спочатку знімемо старі. Давайте тепер підберемо нові колеса. Вони мають бути великими, щоб позашляховик міг переїхати через будь-які перешкоди. У мене є декілька варіантів коліс. Давайте виберемо ті, які найкраще підійдуть.
Можливо, ці?
<laughs> Ні, вони замаленькі і навіть без покришок.
Тоді, може, оці?
<laughs> Ні, ми щойно зняли такі ж колеса.
Тоді, напевно, отакі. Вони ідеально підійдуть.
Угу.
Майстерня БіБі.
Тепер треба підібрати потужний двигун. Той двигун, що стояв раніше, не зможе розкрутити нові колеса.
Може, оцей?
<laughs> Ні, це ж акумулятор.
Тоді, можливо, цей.
Ні, це генератор. Він теж не підходить.
Тоді оцей.
Вау! Тюнінг завершено!
Майстерня БіБі.
Тепер позашляховик не відрізниш від монстр-трака.
Позашляховик подякував БіБі і поїхав додому.
Щасти!
Позашляховик швидко переїхав через обвалене каміння і успішно дістався додому. Дякуємо, БіБі.